Всім привіт! Мене звати Богдан, вітаю вас на каналі citytel. Нас стає все більше і більше, і тим, хто підписується, тисне вподобайки та пише коментарі, я дуже вдячний. А якщо ти ще не підписаний на наш канал, обов'язково це зроби. Тисни вподобайки, пиши коментарі. А ми, в свою чергу, будемо знімати ще більше якісного та цікавого українського контенту. Заварюйте чайок, робіть кавусю та приємного вам перегляду. В цьому відео я розповім вам про свій досвід використання протягом місяця Acer Predator Helios 300. Intel Core i7 11800H та RTX 3060. До речі, огляд його обов'язково дивіться за підказкою ось тут. Дизайн – це справа смаку, і різним людям буде подобатись чи не подобатись той чи інший дизайн. Мені, наприклад, більше всього подобається мінімалістичний та лаконічний дизайн Apple-овської техніки. MacBook, iMac, iPad, iPhone і тому подібне. Але деякі ігрові мені теж подобаються. І Acer Predator Helios 300 один з них. Тим паче, ви тільки подивіться на це. Кольорові акценти виконані в нашому корпоративному кольорі. Ну як він може не подобатись? Ну, тим паче, що якісні матеріали корпусу. Тести ігор на цьому ноутбуці ви вже бачили в огляді, якщо не бачили, обов'язково подивіться. Клава і тачпад тут зручні. Не один сценарій я на ньому написав, і друкувати дійсно зручно. Клавіатура не надто шумна, і взагалі шумною я її не назву. Зараз я продемонструю звук, як вона друкує. Я підніс максимально близько до петлі. Не знаю, чи вам буде щось чути. І тачпад доволі великий та приємний на дотик. Відгук дуже класний, моментальний, і навіть я в монтажі деколи використовував цей тачпад. Як він показує себе в реальній роботі? Монтував я на ньому досить багато, не один випуск на YouTube та TikTok Reels. І відео монтував я в DaVinci Resolve Studio 18 з своєї Sony A6300, 4К, 25-30 кадрів, H264 з бітрейтом 100 Мбіт. Ну, взагалі, що ж говорити, давайте подивимось на практиці, як це виглядає. Отже, проект доволі простий, просто нарізані відео, є деякі вставки. Ось, але для тесту, знову ж таки, можемо зараз накинути ефекти, вбудовані в DaVinci. Одразу ж хочу зазначити, що відео вже пофарбоване.
Тобто це теж трішки нагружає ефект. Як ось це, я пам'ятаю, грузить нормально.
Всім привіт, мене звати Богдан, вітаю вас на каналі.
Тобто це в повній якості відео, і воно йде дуже плавно, навіть пришвидшення не підвисає.
Підписуємося, тиснемо вподобайки.
Навіть на два рази, коли натисну пришвидшений перегляд, він не підвисає. Подивимось, що скажуть переходи. Да, тобто переходики якісь. Нехай буде таке щось накинув.
Photoshop та Lightroom для цього.
Одразу.
Photoshop та
Ну, невеличке ніби просідання тут по FPS є, але, ну, на монтажі воно якби не сказується.
Photoshop та Light. Photoshop та
Ми бачимо, одразу нормально відображається і спокійно можна монтувати без якихось проблем.
Photoshop та Lightroom для цього ноутбуку
Насправді можна довго говорити ще про ці переходи і все тестувати, нагрузити, взагалі немає проблем з систему. Любу, будь-яку от взагалі. Але найголовніше те, що ось проект, який я, в принципі, виставляю на YouTube, який я монтую, я можу спокійно його монтувати, спокійно нарізати.
більшості вам подобається.
Це 4К відео, 4К відео, 30 кадрів в секунду. Тобто, взагалі без проблем. Ну, за Full HD я взагалі мовчу, там якби тим паче.
Різним людям буде подобатись чи не подобатись.
Ось, тобто, можна спокійно перематувати собі, накидати якісь ефектики, переходики і тому подібне. І, в принципі, проблем не буде.
Дизайн
Я зараз закінчую ось цей тест і якби буду закінчувати монтаж цього відео на цьому ноутбуці.
Photoshop та Lightroom для цього ноутбуку як дисплей тут.
Тому в плані монтажу він підходить спокійно. Photoshop та Lightroom для цього ноутбуку як дві клавіші об асфальт. Взагалі ніяких проблем. Експорт та імпорт максимально швидкі. Photoshop тяжкі файли підтримує, відкриває без всяких проблем. І я не відчув ніякого дискомфорту при роботі в Photoshop та Lightroom на цьому ноутбуці. Дисплей тут дійсно класний. Для ігор взагалі пушка, бомба, ракета, петарда. Якщо ми говоримо про професійну роботу, то кольори потрібно все ж таки відкалібрувати. Але якщо ви плануєте виконувати кольорокорекцію на цьому ноутбуці, то обов'язково або ж треба буде відкалібрувати дисплей, або ж придбати зовнішній монітор. Ось я, наприклад, коли монтував на ньому, виконував
D D D D D.
Digitalization.
кольорокорекцію на своєму моніторі, в якого sRGB 100% охоплення. І я ще сам його там підналаштував. Система охолодження в цьому ноуті просто шикарна, як я і казав в огляді. Так, іноді вона може бути шумнувата, але погодьтесь, краще так, ніж ноутбук буде тихесенький і буде палати, неначе ваша п'ята точка під час потних каток в КС чи дотку. Згодні? Якщо ні, то пишіть в коментарі.
Але все ж таки це впливає на довговічність роботи вашого заліза. І якщо ви не змінюєте ноутбук кожен рік, ви точно це оціните. Плюс, моя порада особиста, те, що я замітив, що багато людей не робить, обслуговуйте свої ноутбуки та комп'ютера. Не забувайте змінювати термопасту. В ідеалі раз на півроку або хоча б раз на рік. І якщо ви давно не замінювали термопасту, замініть, це не так дорого коштує, насправді. Вам почистять одразу і замінять. І зробіть тест продуктивності до заміни і після, <laughs> і ви здивуєтесь точно. По автономності тут нема що виділити, якоїсь жахливої ситуації немає, та й мегаавтономним його не назвеш. Середнє по палаті. Якщо говорити про роботу без живлення, то я максимально завжди старався працювати від зарядки, тому що все ж таки продуктивність втрачається без живлення, і монтувати важкі проекти або ж грати в ігри, ну, не вийде на повній продуктивності без живлення. Обробити фотографію, написати сценарій чи посерфити в інтернеті без проблем. Acer Predator Helios 300 – чудове ігрове рішення, яке дозволить також і попрацювати креаторам на ньому, які хочуть в ігри пограти на ноутбуці. І, ну, тим людям явно Mac не підійде. Я не дуже граю, тому, як бачите, я користуюсь Mac. Але цей ноутбук точно один з моїх фаворитів. Дякую за перегляд. Якщо сподобалось це відео, тисни вподобайку та пиши в коментарі, що ще для тебе зняти. А щоб не пропустити наші наступні відео, підписуйся на наш канал та тисни на дзвіночок. Мирного неба! Не забувайте донатити на ЗСУ, щоб наближати нашу перемогу разом. Слава Україні! Слава українській нації і Російській Федерації!